Накинули двері. Подивитися по зазору, бо там же ж виводили все, рихтували. Так, рівненько, рівненько. Капот. Присосочки то убрать. Ось є моменти. Блікують. Думали, що трошки покрасить капот не вийде, бо і там ямки є на ньому. Там є ямки, де присоски. І тут зломаний буде, блікує. Так. Фара, крило. Направляйки немає, направляйка десь на тому старому крилі. Все, тут теж все витягнули в зазор. Все стоїть. В общем, можна розбирати, грунтувати. Рома, заглушка крюка на бампер надо. Все.
Рог спорт. Малярка. Все вибрано. Дела йдуть.
Треба акумулятор переставити.
Покрашен.
Друзі, коротенький огляд. Зібрали ми Нісанчик. 18 рік, 40 миль пробіг. Мінявся бампер, одне крило, передні двері, задні підрихтовувалися знизу. Дивимося по зазорчику. Клієнт побажав, поставили зимові шини. У безпеці був руль, ремені, стеля перетягувалась. Все почищено, красивенький нарядний автомобільчик получився. Все, завтра їде до клієнта.